Усім привіт! У нас сьогодні останній, ну, фактично передостанній, але коли ми можемо прогулятися, останній день у місті Чорноморську. Стоп. Так, ну тут, в принципі, тут і часто пропускають машини відпочиваючих, більшість, але може там хто поспішає, або що, то, в принципі, нормально. Дорогу перейти можна, машин не так багато, як у великих містах все одно. Е, і я була в Одесі там пару днів, <laughs> і точно можу сказати, що тут мені подобається більше. Е, тому що просто це такий сімейний отдих, спокійний. Тут е, море близько, не треба там довго йти, то в мене подруга е, ходила на цей, здається, на Ланжерон. Я так не дуже їх пам'ятаю, і їй треба було йти два кілометри. От, а у нас тут дорогу перейти, і оце вже у нас буде море. От, не знаю, коли я тут наступного разу буду, чи буду взагалі. Я взагалі по життю оптиміст, в кавичках, тому все-таки, знаєте що, я не думала, що буду зараз відео знімати, але мені син, оце який каже, який йде, каже: "Мама, а я пересматривал твої відео з Скадовська, і там ще якісь". От. Я кажу: "Що, правда?" Він каже: "Да". Ну, щоб було що передивлятися, переглядати на майбутні роки. То що Скадовськ це скільки було? П'ять років тому, я не знаю, коли ми там були останній раз. Скадовськ в Херсонській області. От сьогодні він мені показував Херсон. <laughs> Мені аж так трохи аж болісно. Думаю, ну, може, колись ще поїдемо до Херсону та Херсонської області. Така ностальгія. Там, знаєте, от я зрозуміла, що в принципі ти ще й до людей прив'язуєшся, от до господарів, яких винаймаєш квартиру, в принципі, також сильно прив'язуєшся. <clears throat> От тобі здається, ну, от, щось, щось постійне, щось, до чого ти звикла. Хоча воно і раз на рік трапляється, але воно в тебе є <laughs> раз на рік, і тобі від цього добре. Це у нас, ця у нас відпустка найдовша, напевно, за всі роки, що ми їздили. Ми цього разу одинадцять днів. Дань, туди, в той бік. Ну, так ідемо.
Так, тут ми зустрічали світанок одного разу. Більше ми не змогли встати. Так, людей дуже знімати не буду. Тут дуже красиві фотографії. На, ну, тут не видно балкону з цього боку, але на балконах взагалі класно. Якщо в мене вистачить енергії моєї та телефону, бо так сонечко вже припікає. Е, ці дні, ці дні, тільки от вчора більш-менш тепла вода була, ну, в принципі, вчора вже тепла була, така вода була льодяна, я не знаю, скільки градусів, але заходиш і в тебе ноги зводить, судорога хватає ноги. Бачите, тут, в принципі, класно. Всім, всім подобається, і це більш такий сімейний відпочинок. Тут концерти бувають, особливо по вихідних. Я не знаю, чи співають, але музикальні бувають. Тут багато не видно чайок. Вони вночі кричать, і ти спиш, оце просинаєшся, а там чайки кричать, тобі так класно <laughs> від того, що ти їх чуєш. Вони там собі кричать, сміються. І ти навіть от вночі от не забуваєш, де ти знаходишся. По вечорам тут співають караоке. От що ми проходили, то майже щовечора тут вони співають, танцюють, співають. Не знаю, багато тут людей збирається, в принципі, що не пройти. Можливо, десь трохи неспокійно, коли сирена, воно там буває, там щось хлопає. Але ви знаєте, хлопає, коли ти сидиш так в цьому, що воно хлопає, то там, то там, то ти вже не звертаєш на то уваги. От. В принципі, як кажуть, людина до всього звикає. Нібито до цього звикнути неможливо і не треба, але людина таке створіння, яке хоче жити, хоче відпочивати, хоче бачити своїх дітей щасливими, хоче бачити посмішки на їх обличчі. Тож варіантів небагато. А ось тут балкон, не знаю, видно вам буде чи ні. Якщо мене син зніме, все, не видно, я вже кущарі показую. От, можливо, він перегляне через майбутні роки це відео, як він відпочивав з родиною.
Що я можу сказати? В принципі, це моє улюблене місце, місто. Коли ми, ми відпочивали, в принципі, тільки в Скадовську та тут родиною вже, те, що я пам'ятаю. Хоча був ще в дванадцятому році, ми їздили вперше до Криму, вперше родиною, коли старшому сину було два роки. Ну, то був останній рік. В принципі, море не гірше, атмосфера класна. Ну, також ми були на Айвазовську, здається, там теж більш-менш така глухомань. От. Але в цілому дискотеки там трошки щось співає, і то добре. Ну, я маю на увазі не такі туси, як там в Одесі. Але мені і здається, що й не треба. От. Тут вже е, це більш центральний е, пляж. Це частіше за все тут, куди ми з вами підходимо, вже є концерти. До війни тут взагалі було багато всього. Багато, ну, як на курорті малюють портрети, всякі сувеніри продають. Ні, нам зараз туди. Ну, так надо. Бачите, тут спортивний майданчик. Щоб ви не запускали себе у відпустці, обов'язково треба <laughs> хоч трошки повисіти. Так. Ой, тут дуже красиво і рано вранці, і ввечері. Зараз просто трохи спекотно. Але я думаю, що для відео у нас нормально. Он вже там музика, не знаю, чи чуть вам. Тут ще є класний буфет. Я не знаю, це він? Напевно, це він. Що я показую? Там можна сидіти, щось попоїсти з видом на море. І ну, дуже приємна така атмосфера. От в цілому воно як така звичайна столова, але ти не забуваєш, ти на відпочинку ніде. Що я за цю неділю, за цей тиждень нічого не готувала майже. Там пару раз картошку смажила, один раз навіть. Взагалі я більше готую, але це у нас такий якийсь прям відпустка, релакс, <laughs> релакс, лінива відпустка, коли тільки твоя задача відпочити і все. І фото, да? Фото ми переглядаємо потім. Щось я думаю, що я роздрукую, як повернусь обов'язково.
Так, ще я б хотіла на сабах поплавати. Вони такі класні. Сьогодні останній день, а планів у мене як у Наполеона. Знаєте, останній день завжди ти думаєш, а що ти не встиг зробити? Ще я дуже люблю той замок, там, я не знаю, чи готель, чи що то, але там дуже класні фотки бувають. Тож, напевно, я туди, туди не дійду, бо ми трошечки далеченько від центру. От. Так, і вже у нас повітряна тривога. Це у нас приморські сходи, як і в Одесі. Такі вони довгі. І кажуть, що якщо дивитися знизу, то бачиш тільки сходи, а коли дивишся згори, то бачиш тільки оцю площадку. Так воно чи не так? І тож, куди я не дійшла, куди ще маю дійти з вами. Ну, нас, знаєте, сирена нас не цікавить. У нас з вами останній день. Щось шумні ці дні е, в Одесі. Але я так вимарюю, що я майже нічого не чую. Так. Бачите, яка краса. Яка краса, краса. Одне з найкрасивіших міст, <laughs> в яких я була. Я була небагато де, але більше ніде не хочу. То, що я от як полюбила щось, то вже мені нічого не треба. Ну і добре, і так, я вже знаю, куди я їду. І от я просто хотіла вам показати цей замок. Взагалі було багато раніше цих, як вони називаються, баз відпочинків. Там далі такі дерев'яні будиночки. Не знаю, як вони правильно називаються. У нас такі називали бараки. От. Там, я не знаю, відпочивали, певно, від підприємств. І так багато де вже воно нічого не працює. От. Бачите? Тут стоять оці збільшувачі, як вони називаються, біноклі, щоб подивитися на кораблі, на море. Але зараз у вік технологій <laughs> можна те море розгледіти з телефону. Це той самий корабль.
Не знаю, може, може краще буде. Раніше то коштувало двадцять гривень, зараз, напевно, інфляції подорожчало все. Ну, в Одесі розваг більше. В Одесі є красивий лунапарк в парку Шевченка. От, але, можливо, я туди не дійду. Насолоджуємося лише тим, що ми з вами маємо. От в лунапарк я би зайшла. Так, йдемо. От майже все місто видно. Я не знаю, як по інших містах Одеської області. От, а тут мені подобається, що близько море, ну, окрім того, що сходи треба пройти, але ж нам треба і ніжками працювати, щоб за відпустку ми з вами не забули, наші м'язи працювали. От, тут є оці, я не знаю, як вони правильно називаються, зуби дракона їх називаю, може це неправильно, щоб, ну, ви зрозуміли. Так. От, класно це, цей напис. Да, і саме головне, е, коштує скільки подобово тут життя. Е, десь доба дві тисячі гривень приблизно, дві, дві двісті. Е, наче можна знайти і дешевше, в букінгу треба дивитися, бо не тому що O L X, але ми вже їдемо, куди ми знаємо. Та й що, знаєте, не хвилюватися в такі неспокійні часи. То, що всі зазвичай беруть передплату. Щоб ти знав, що тебе точно тут чекають. От. Тож, за першу добу я сплачувала, коли забронювала тут житло. От, туди я троши, трошечки далі піду, тут є гойдалка. Там всі фотографуються. Оце бачите, якщо ви сюди приїдете, це все ви пройдете ніжками. На телефоні воно не так сильно видно, але враховуючи ось ці сходи, то тут досить відчутний такий підйомчик. Ось цей буфет, що я вам говорила, можна ще сісти по цей бік, якщо вам море не принципово. Ну, тут просто ще так якби в тіні, або по той бік і Їсти з виглядом моря. Бачите, багато людей. Ну, того, що ціни скрізь дорогі, а тут більш-менш все воно доступне. У нас навіть є з вами меню. Морозиво. Ну і щоб ви не забували, в який час ви живете. О, то тут ще вечора.
Зачем нам туда идти? Там эти штуки.
Люди щось святкують. Відпустку.
Зачем нам туда идти?
Так, шістнадцять хвилинок ми з вами ходимо по колу.
Куда еще дальше?
Так, тут ми маємо майданчик, медичний пункт. Не знаю, сподіваюся, не дізнаюся, як. Сподіваюся, що він працює. От, бачите, це вже по мене. Хлопці працюють. Тут у нас продають кукурудзу. Не лей на мене. Кукурудза, креветки, що ще солодке. Оце пахлава я не люблю, коли воно от, <laughs> ще, ще бджоли, але ну, я не купувала цього разу, не хотілося. Чого солодкого, це, бачите, треба такою перелазити. Ой, хтось трухани загубив. От неудача. Ну і швидше до моря.
Все, давай, стели полотенце, я пойду купаться.
Так, ми з вами подивимося море. І на цьому я вас буду відпускати. Напевно. Сьогодні вода тиха. Ну, воно видно по людям. А ще немає медуз. Взагалі немає. Якщо є, там якісь манюнькі. Ой, як мені не хочеться звідси їхати. Ну, в сенсі, хотілося б тут і лишитися. Водичка прозора, видно дно.
Довго в нас вийшло відео, того що, як я сказала, я не знаю, чи будемо ми тут наступного року, чи може це останній рік. Таке життя, що планувати нічого не можна.
Горячая сочная молоденькая сахарная кукурузка, медовая пахлава с трубочкой со сгущенкой, холодное пиво, охлажденная гренландская черноморская креветочка, вкуснейшая маринованная мидия. Кто желает?
Всім дякую за увагу. Якщо мені щось буде додати, то ми ще до вас повернемось.